Усім привіт! Сьогодні до нас завітали студентки Національного університету Чернігівська політехніка, які побували за кордоном. І сьогодні ми хочемо запитати в них про їхні враження від цієї поїздки. Дівчата, доброго дня! Представтесь нам, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Аксютенко Кристина, я студентка першого курсу магістратури. Моя спеціальність – інженер-будівельник.
Мене звати Піскова Анна, я навчаюся на четвертому курсі на спеціальність агрономії.
Я Бережник Олеся, другий курс екології. Всім привіт!
Дуже приємно познайомитися. Розкажіть нам, будь ласка, як так сталося, що ви цієї зими потрапили до Японії?
Це була дуже весела історія. По-перше, коли до мене прийшло таке посилання на пошту, що я прийшла, що я можу поїхати до Японії, я проігнорила це посилання, я вирішила, що там потрібен підтверджений рівень англійської мови B1, а я ще не мала на той час цього сертифікату. Я проігнорила просто це посилання. Але мені сказали, що якщо я розмовляю англійською, то я можу поїхати, тож я маю такий шанс. Я сказала, що зараз я працюю, і працюю я з іностранцями, з іноземцями. І розмовляю я англійською мовою з ними, тож я маю якусь саму практику. Ми вирішили спробувати, я прийшла знову в співбесіду, мені сказали, що так, я можу полетіти. Я була не просто шокована, я була, у мене було таке почуття, що? Я не вірила в це. Я думала, що я нікуди не можу поїхати, якщо немає цього сертифікату.
Цікава думка, а у вас, дівчата, як сталося?
Я була однією з тих, хто не проігнорував це посилання. Мені було цікаво, по-перше, а по-друге, це була екологічна програма. Я була не впевнена у своєму рівні англійського і взагалі думала, що поїде хтось з третього курсу екології. Але потім на конференції ознайомчій виявилося, що взагалі я єдина з тієї спеціальності, хто поїде. І я вирішила, якщо мені не відмовили, то чому би і ні. Насправді, основна проблема була домовитися з батьками з приводу фінансової допомоги, тому що проблема з поїздкою через війну виникала одна за одною, і іноді здавалося, що все, ми нікуди не поїдемо. Тому що навіть до кінця не було відомо, чи точно ми поїдемо, чи ні. І, остаточно вже все вирішилось тільки коли ми купували квитки, а це було десь уже через півроку.
Зрозуміло. А у вас?
Я завжди дуже хотіла поїхати за кордон, у мене не було такої можливості, і на четвертому курсі моя кафедра почала пропонувати поїздки, але я не була впевнена в своєму рівні англійського, тому я завжди якби відхиляла їх. І потім пообіцяла собі, що якщо буде якась ще одна ось така поїздка, то я обов'язково подам заявку на неї. І ось з'явилася Японія, я подала, і так вийшло, що мене теж відібрали, і мені сподобалося, і програма, і все. Я подумала, чому б ні.
Непогано. Але от що вас найбільше вразило взагалі в цій країні? От в побуті, в культурі, можливо. Можливо, раніше хтось уже був в Японії або ні?
Я думаю, що ніхто з нас раніше не був за кордоном.
Угу.
По-перше, це перша наша поїздка, це перші наші польоти. Що саме вразило? Вразила культура, вразило, як люди спілкуються один з одним. Вони дуже чемні, вони думають один про одного. Наприклад, мене вразило ще коли ми сідали в літаку. Ми сідали в літак, і як всі допомагали матері з дитиною. У неї було двоє дітей, і всі не проходили повз неї, а вони допомагали їй там щось, якісь речі принести, що ще. Вони так, ну, вони думають один про одного. І це, ну, відчувається, напевно, що з самих перших секунд.
Угу.
Чи складно вам було адаптуватись до нової культури?
Так, дуже складно.
А в чому це, можливо, проявлялося? В непорозумінні в якомусь чи нерозумінні взагалі?
Ну, японці, вони не дуже добре розуміють англійську мову, і тому щось їм пояснити було дуже важко, і навіть їжу шукати теж.
Угу.
Тобто, ну, вони нас не розуміли взагалі.
Ну, можливо, мені було простіше. Привіт всім анімешникам, якщо хтось дивиться, хто теж дивиться аніме з політеху. Ну, для тих, хто хоч трохи знайомий з японською культурою, можливо, навіть в дуже широкому сенсі, для них це було б трошки легше, тому що коли ти знайомий з цією культурою, ти розумієш якісь певні аспекти. Наприклад, що вони не розуміють англійську, що у них є певні звичаї, ти дізнаєшся якісь слова і більш-менш комунікувати з ними стає легше. Хоча все ж таки те, що вони не розуміють англійську, це велика проблема, тому що прочитати їх іерогліфи або щось сказати для них японською, це стає ще тим квестом. Я не вчила японську взагалі, навіть коли фанатіла аніме дуже сильно. І тому це буквально ти пояснюєш їм на пальцях, що ти від них хочеш, а вони до тебе звертатися продовжують японською, і у тебе буквально паніка.
Да, я хочу додати, що якщо ми намагалися щось пояснити їм, в них їх очі становились такі, знаєте, великі, що вони не розуміли. Ми розуміємо, що вони нас не розуміють. Ми такі, ну, будь ласка, <laughs> without ice. Я не знаю, чому у них всі напої, вода, там лимонади різні, там соки, все йде з льодом з холодильнику. Якщо ви хочете щось тепле взяти, то я не знаю, що ви, ну, не знаю, в Чернігів приїдете, так <laughs> там, може, щось тепле знайдете. А в них такого немає. І в них у культурі таке, що вони люблять сиру рибу, сире м'ясо, ми до цього не звичні. Було цікаво, ну, попробувати, скуштувати це так, але це один день. А коли ти вже хочеш щось, ну, свого, там, рідного, наприклад, якоїсь картоплі <laughs> чи ще щось, то, ну, це складно було знайти. Ну,
Ну, зате у вас буде вже досвід для порівняння, як вам хочеться, як не хочеться, вже ви будете знати.
так. <laughs> Так.
От ви навчаєтеся на різних освітніх програмах, наскільки я розумію. От що вас об'єднало в цій поїздці і яка була мета?
Угу. Можна відповісти, що виживання було <laughs> нашим спільним?
Метою. Ми виживали як могли.
Ну, загалом, ну, це можна вважати спільною метою, так.
<laughs> Ну, напевно, що, по-перше, в нас спільна є наша політехніка, тож ми вже маємо один спільний інтерес.
Угу.
По-друге, як не крути, але вся ця поїздка, вона була за тематикою екології. А екологія, вона більш така поширена тема, вона є у кожній спеціальності. Тож вона, ця екологія, про екологію потрібно спілкуватися, коли ти інженер-будівельник, типу, ну, потрібно думати, куди, <clears throat> які матеріали використовувати, коли, яку сировину видобувати, там, брати. Також я думаю, що, ну, екологія, твоя спеціальність, це ще пряма спеціальність була.
Так, і агрономія також це дуже важливо.
Агрономія, ну, угу. Так, я думаю, можна і не пояснювати, що агрономія там, ну, дуже важлива ця екологія.
Ну, там самі конференції були в широкому сенсі, там не було прям такого, що тільки екологія.
Угу.
Там розказували і про геоморфологію, наприклад, про використання бурштину у косметиці і чому там ще? Фармакології, так.
Угу.
Там розказували буквально про все, що тільки можливо. Тому що це була дуже в широкому сенсі освітня конференція, і ми були на різних факультетах, тому там була також агрономія, лісове господарство.
Лісове господарство.
Лісівництво, так.
Було дуже багато всього, і я не скажу прям, що там була тільки вузька екологічна спеціальність.
Так.
Ну, загалом актуальні такі питання розглядались, так?
Так, актуальні. І що мені сподобалось, що Японці, вони дуже бояться за свою екологію, і вони хотіли цим проєктом показати, що люди різних спеціальностей, з різних країн, я не пам'ятаю, говорили чи ні, там ж не були тільки українці, там були ще німці, були італійці. Сама японська команда складалася з людей з Перу, Іспанії, В'єтнаму, Китаю. Тож ми з усіма цими людьми ми спілкувалися. І ми, спілкуючись, ми дізнавалися, яка ситуація в екології, чим люди там живуть, що їдять. <laughs> Це було дуже, ну, корисний досвід для нас.
А от який з елементів програми для вас був найцікавішим? Що вам сподобалось найбільше?
Найбільше, можливо, як для мене, як для інженера, мені сподобалося, як там все побудовано для людей. Маю на увазі, що якщо людина з обмеженими можливостями, вона там не бачить, там є спеціальні такі дорожки, по яким вона ходить з паличкою та розуміє, куди їй йти. У нас такого немає. Можливо, там хтось ще, ну, біля зупинок намагався зробити ці такі жовті, якщо ви знаєте, такі прямокутники. Але в них такі прямокутники будь-де. І якщо там зима, наприклад, в Японії дуже різний клімат. Є місця, де там сніг випадає, тож дорога, напевно, що має бути там з ожеледцю, так, та зі снігом, але в них такого немає. Сніг ніде не тримається, ніхто там, ну, не прибирає його. Просто так побудована вся структура, що сніг не затримується. Ось так.
А що для вас було найскладнішим? Можливо, ну, не саме в культурному напрямку, а от саме в реалізації програми.
Угу.
Можливо, вас щось так знітило?
Ліс. У нас був день, коли ми мали в лісі, як сказати, за допомогою топографічного знімку з дрона відмічати наявну популяцію дерев.
Угу.
Угу.
І нас попереджали, що нам треба одягнутися тепло, що ми поїдемо на гору, і, в принципі, ми це виконали. Але ніхто нас не попереджав, що в лісі буде сніг по 15 сантиметрів і треба вдягатися як в похід в гори.
Які по 15? По коліна, ось так от, що ти будеш падати, потім не зможеш встати, будеш там кричати про допомогу.
Ну так, по 20 і по 30. Так. Вся мокра, так. А в японців ще й нема батарей просто взагалі, тому що, ну,
<laughs> Так.
Угу.
у них не те, щоб, як сказати, у них тип клімату морський, тому у них дуже швидко змінюється погода, як такої зими сильної у них довго немає. Ми просто приїхали якраз саме в цей сезон. А так у них немає батарей, тому що, ну, не треба, щоб сильно обігрівати.
Немає необхідності, так.
Угу.
І тому, якщо у тебе мокре взуття і мокрий одяг, то це виключно твої проблеми.
Так. Ну, ми не мали змоги десь свої речі посушити.
Так.
Ось це було, ну, дуже складне питання, тому що якщо ти маєш там мокрі шкарпетки, ну, можеш їх викинути, що, ну, все, <laughs> купуй нові.
Так.
Ми
І, здається, єдині, кого попередили про цей аспект програми, це була німецька група студентів, тому що вони прям були сильно підготовлені, а ми на їх фоні виглядали так, ніби ми вирішили, та, нас треба було просто погладити по голівці і сказати, все буде добре.
обнять і плакать.
От ви сказали, що там були учасники з різних країн. А чи вдалося вам з ними краще познайомитися та чи підтримуєте ви з ними зв'язок саме зараз, уже після повернення в Україну?
Так, я думаю, що так, тому що, незважаючи на всі обставини, коли ми хотіли спати, але все ж таки ми намагалися познайомитися. Ми були де, напевно, що приблизно 5 готелів у нас було, чи 4, я не пам'ятаю точно, 5.
5.
І у кожному з готелів ми ночували з іностранцями. Тож ми ділили кімнату з іноземцями. І ну, коли ви заходите до кімнати, вам вже потрібно якось познайомитися. <laughs> Ти ж не знаєш, там, з ким ти будеш спати, потрібно хоча б, ну, якимись словами, ну, перекинутися. І я здружилася в першу ніч з китаянкою, звуть TNT. Вона мені допомагала у пошуку сім-карти з інтернетом. Я зроблю такий спойлер: в Японії можна сім-карту з інтернетом купити тільки в аеропорту.
Угу.
Якщо хтось буде там, знайте, що інтернет ви не знайдете більше ніде, крім аеропорту. Це була наша помилка, що ми, ну, не купили там. Потім, коли ми з нею шукали ту сім-карту та не знайшли, вона мене познайомила з традиційним раменом японським. Це такий суп дуже цікавий. Ну, можливо, Леся, вона розповість більш детально про цей суп.
О, Господи.
Ну, мені сподобалось.
Я його замовляла, пробувала сама в традиційній рамені, і це був ще той квест.
<laughs> Ага.
Ніхто крім мене на нього не погодився.
Ось чому, ну, ось чому? <laughs>
Тому що для того, щоб замовити в більшості кафетеріїв невеличких щось собі поїсти, треба не звертатися напряму до офіціанта, а треба підходити до спеціального автомату, в якому є сенсорний екран, і треба протикувати все, що тобі треба, вставляти туди гроші і отримувати ще й талончик, потім який треба віддати цьому офіціанту.
Угу.
Спочатку було складно, але потім уже на другий раз більш-менш зрозуміло.
Мені дуже повезло, що я була з TNT. <laughs> Вона це все зробила, запитала мене, чи будеш ти? Я сказала, буду, бо я дуже була голодна. І, ну, той вечір я нормально ще поїла, а ось Аня. <laughs>
А ми теж пішли у ресторан, але там нас ніхто не розумів, ми хотіли теж скуштувати перший раз рамен, і він був з каніною. І
Угу.
Сирой.
ми думали, що вона, ну, жарена там у них, і ми їм десь 15 хвилин пояснювали, що ми хочемо від них.
О,
Потім вже я відкрила просто Google-перекладач і з української на японський перекладала, і виявилося, що це сира каніна. І потім також ми заказали курку, і нам принесли просто шкурки від неї.
Я не можу.
І все.
це якийсь монгольський ресторан був чи що?
Ну, взагалі цікаві ситуації насправді, тому що коли ти не знаєш, не розумієш, вони тебе не розуміють дуже важко, так?
Просто.
Так.
Насправді.
Ну, інколи це доходило до абсурду. Якщо ти у них попросиш морозиво і скажеш їм ice cream, вони не зрозуміють, треба перекладати в Google перекладачі. Але факт в тому, що японською це звучить буквально айскуріму. Буквально майже однаково, але вони тебе не розуміють, поки ти не перекладеш точно японською.
А от що вас найбільше вразило саме з професійної точки зору? Можливо, ви б хотіли якісь там моменти взяти, перейняти для себе?
О.
Ну, можу я розпочати тоді.
Так, звичайно.
Ну, як я вже й говорила раніше, мені сподобалися ці доріжки для сліпих людей, мені подобалися кабінки для мами з дитиною, подобалося ставлення людей, подобається, що в них все сміття розфасоване. Ви не можете викинути сміття, ну, не потрібно, ну, комірку чи якось це сказати. Але що мені не подобалось, <laughs> це те, що немає батарей. Я помітила, що японці, вони дуже люблять холод. Тож вони, наприклад, в університеті вони ходять без взуття. Вони мають свої капці, але в них холодніше, ніж у політехніці нашій, наприклад. І тож ми були у своїх чоботах, ми були там у шарфах, були у куртках, нам було дуже холодно, а вони там нормально, <laughs> вони ще капці міняли. Ну, це було, ну, дуже дивно для нас. І все ж з льдом, з льодом.
Ні, ну, можливо, європейцям було легше, тому що, наскільки я знаю, наприклад, в Німеччині оптимальна температура для дому – це десь 18 градусів, а у нас вище.
Ну,
Але, ну так, там було дійсно холодно.
ми теплолюбиві.
Да.
А от розкажіть, будь ласка, що саме от для вас ви взяли для свого подальшого життя? Чи, можливо, ви б хотіли в подальшому ще такі поїздки, чи вам захотілося б ще в інші країни подивитися щось цікаве?
Чесно, я б хотіла дуже багато речей, які є в Японії, перейняти для України, тому що вони дуже зручні. В Японії дуже багато чого зроблено для людей, на відміну від України, на жаль. Ні, я, звісно, не кажу, що у них там все прям класно. Мені не вистачало там Дії, Монобанку і багатьох
Угу.
Інтернету.
закладів, які працюють довше, ніж до 7 вечора, і безкоштовного інтернету в різних місцях. Але, наприклад, якщо ти заходиш у них в якийсь магазин, то там тобі, можливо, нададуть повний сервіс, якого не можна у нас отримати. Якщо є дощ, то можеш купити там парасольку буквально за безцінь, десь 300 єн – це 90 гривень. Ну, тобто це не так вже й багато. 300 ж єн, а, ну так. Також ти можеш там буквально поїсти. Тобі і розігріють їжу, і зроблять кавовий напій, і дадуть вологі серветки, якщо тобі треба. Тобто ти можеш там зробити банально все. Там є і вбиральня. Ну, у нас такого немає, якщо тобі захочеться, от, ну, щас щось прям треба, там, наприклад, я не знаю, поїсти чи каву випити, то треба шукати кафе. Чи вмитися банально треба, теж треба шукати кафе.
А там, ну, буквально на кожному кроці понатикані ці Family Market і 7-Eleven, це мережі магазинів, якщо що. І, ну, буквально ти там можеш почувати себе майже як вдома. Ніби ти не виходив з дому і все.
Я трішки добавлю. Японія дуже безпечна країна. Мене дуже здивувало, що люди можуть, наприклад, залишити свій велосипед. Там от всі студенти, вони катаються на цих велосипедах, вони просто їх залишають та йдуть куди потрібно. І всі знають, що ніхто нічого не буде брати. Біля магазинів стояли парасольки. Також вони просто біля магазинів, там є такі спеціальні відведені місця, де можна залишити, походити по магазину та вернутися, забрати свою парасольку. Ну, в них немає такого, що от є якісь крадіжки. Я, ну, не можу уявити, щоб японець щось вкрав. Ну, от, не можу і все.
О, до речі, про парасольки.
Угу.
У нас такого точно ніколи не буде, але останній день перед тим, як нам треба було їхати, в Японії почався дощ. І ми думали, що вже все, ми не погуляємо, тому що під дощем було дуже незручно. Але виявилося, що ми могли просто взяти в самому готелі парасольки, а потім їх повернути, коли нам вони вже не потрібні.
Безкоштовно.
Так?
Якщо потрібно, беріть, чому ні?
Чи хотіли б ви в подальшому ще в іншу країну поїхати і побачити там?
Так,
Звісно.
Так.
звичайно, так.
Угу.
Це дуже цікаво.
Розкажіть нам, будь ласка, наостанок для наших студентів, які б ми могли дати поради, якщо вони захочуть поїхати за такою програмою наступного року.
По-перше, сім-карту потрібно купувати в аеропорту. По-друге, ручна поклажа. <laughs> Не беріть ручну поклажу. У вас, ну, просто тоді, ну, речі, що ви купуєте в Японії, воно не влізе в ту ручну поклажу. Але потрібно розуміти, що вам потрібно ці речі самим якби носити. Тому розраховувати свої сили. В самій Японії потрібно краще заздалегідь знати, де ви будете, ну, їсти, що ви будете там купувати, можливо, подивитися якісь відео на YouTube. Є онігірі, це такі трикутники, вони досить смачні для наших, ну, українців, але їх не можна їсти дуже багато, бо, ну, буде погано.
Тільки не сирою рибою.
Там, ну, один, там два, це так от <laughs> з головою, так, вистачить.
З головою вистачить, так?
Ну, може, щось добавиш.
Треба взяти аптечку і, ну, крім зазначеного...
Вуголь, інтересгель, вообще, отак.
Так.
<laughs>
Крім цього, ще, можливо, краплі для очей, тому що в Японії дуже сухе повітря, воно так сушить, що потім в кінці дня таке відчуття, що весь день твої очі дерли коти.
Ну, у мене такого не було, не знаю.
Можливо, то у мене через проблеми з очима, але після довгих польотів і також в Японії, якщо ти цілий день проведеш, то очі потім будуть боліти. Треба знати хоча б на рівні А1 японську, тобто рахувати хоча б до 10, Вміти банально представитися, подякувати і зрозуміти хоча б, типу, такі вирази, як вам треба з собою пакетик чи щось таке. Тоді, в принципі, спілкуватися з японцями в магазинах буде легко, навіть дуже. Ну, що ще?
Можливо, щодо англійської мови. Ви казали, що не зовсім необхідно прям підтверджений сертифікат, головне вміти розмовляти, правильно?
Угу.
Так, просто англійською ти там спілкуєшся в основному між різними групами іноземців, з якими ти поїхав по цій програмі.
Так.
Угу.
А Японія одна з тих країн, де англійська, в принципі, не є сильно розповсюдженою, і у більшості людей немає прям такого високого рівня цієї англійської. І в нетуристичних місцях легше пригодиться японська, ніж англійська.
Але все одно, мабуть, найголовніша порада – це не боятися, йти, звичайно, подавати свою заявку, <laughs> йти на співбесіди.
Так, головна порада — це не боятися. Так, робити крок вперед. <laughs> Не потрібно боятися.
Так.
Краще дізнатися, що ні, але це буде остаточно ні, чим ти профукаєш ту свою можливість та нікуди не поїдеш і будеш так і боятися сидіти, що ти, ну, з тим сертифікатом можеш пролетіти. Потім я отримую його. <laughs> Скоро буде, я в планах таке.
Добре, дуже дякуємо вам сьогодні за ваші такі змістовні відповіді, за цікаву розповідь. Сподіваємося, що нашим студентам було також дуже цікаво послухати. І не забувайте підписуватися на наш канал для того, щоб дивитися нові відео.
І вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.